На дошці пам'яті їхні фото розташовані поряд. Разом сьогодні сюди прийшли і їхні дружини – Тетяна Неділько та Яна Шандра. Кажуть, чоловіки загинули в квітні дві тисячі двадцять другого року в місті Попасна на Луганщині.
Вони повинні були зайти двадцять четвертого числа в Попасну, так і сталося. Він сказав, що він вийде на зв'язок сам, коли вийдуть з позиції, ну, на жаль.
Він сказав, щоб я не дзвонила, якщо все буде добре, то він зателефонує сам. Так він більше не позвонив.
Дружина загиблого військового Яна Шандра розповідає, через два тижні після втрати зв'язку з чоловіком їй принесли сповіщення, що він зник безвісти.
Я вже знала, що прийдуть з Т Ц К, я знала, що мені принесуть сповіщення, у мене ніякого психолога не було, в мене прийшла людина, яка дала сповіщення, собственно, я його взяла. На той момент потрібно, щоб була якась людина, яка, як мінімум, тобі допоможе чуть прийти в себе і розповісти вообще твої подальші кроки. Тому що коли це було у нас, у нас такого не було, ми були сам на сам.
Цьогоріч в березні тіло військовослужбовця Володимира Шандри змогли повернути та поховати, говорить його дружина.
Було поховання в селі, там, де він народився, це село Стецівка. Він був перший з Попасної з тих хлопців, хто не вийшов, ми були перші, хто ховали.
Зниклим безвісти вважався військовослужбовець Григорій Титаренко, розповідає його дружина Тетяна. Згодом тіло чоловіка ідентифікували, похорон відбувся цьогоріч першого квітня.
Сповіщення взагалі не мені вручили, вручили моїй мамі. Я була на роботі. Друге сповіщення, що його знайшли і збіг був Д Н К. Мені просто позвонили з Києва, і я на завтра виїхала. Сама я все робила, оформляли ми всі бумажки.
Батьки дружини та інші члени родин мають розуміти, що їм робити далі після сповіщення про загибель чи зникнення безвісти, говорить представниця відокремленого підрозділу громадської організації «Група «Патріот» з питань осіб, зниклих безвісти Анна Донець. А тому працівникам територіальних центрів комплектування, каже, варто більше розповідати про це під час розмов із рідними.
Вони не роз'яснюють. Вони просто от прийшов, вони ага, так, все, ось тобі сповіщення, все там, готуємося до поховання. Немає чіткого алгоритму. Вони не підтримують родину в тому плані, що роз'ясніть їм, от на сьогодні ви робите це, завтра ви робите те, післязавтра те. Так зручніше для родин.
Сповіщення про смерть родина загиблого військовослужбовця отримує особисто від спеціально підготовлених людей, розповідає начальник групи морально-психологічного забезпечення Черкаського територіального центру комплектування Анатолій Григоренко.
Сповіщення приходять з військової частини по СЕДО. Ми отримуємо йому, готуємо нове сповіщення.
І потім командою, там, психолог, медик, виїжджаємо за адресою. По телефону ми родину не сповіщаємо. Ми проходимо, зачитуємо сповіщення, воно там де, який населений пункт, а потім вже в кінці звучить фраза «загинув». Тільки отримали сповіщення, якщо виходить в цей день сповістити, то сповіщаємо або на слідуючий день.
Говорить, люди не повинні дізнаватись про загибель військовослужбовців від командирів, побратимів чи з соцмереж.
Головне, щоб ми сповіщали родини, бо з нами присутній медик, психолог, а не телефонували там побратими родині або е, знайомі якісь. Бо ми ж не знаємо, де родина знаходиться, в якому стані, чи є хто рядом коло неї.
Каже, опісля територіальні центри комплектування допомагають родинам організувати похорон та владнати юридичні питання.
Ми коли їх сповістили, вони зразу ж не можуть нам надати інформацію. Там біографія нам потрібна, потім фото в військовій формі. Коли вже тіло приїжджає, ми опізнаємо, ми їм розказуємо, що подальші їхні дії.
Також Т Ц К сповіщають, якщо військовий зник безвісти, тобто не повернувся після виконання бойового завдання, не був підтверджений як полонений або побратими чи родичі не отримали його тіла. Анатолій Григоренко виконує такі завдання рік. Каже, до такої місії звикнути неможливо.
Дуже тяжко сповіщати.
Дар'я Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.